2 метри за моїми п'ятками розривається ця ракета «Града».
Як воювали з росіянами, де і за яких обставин отримали поранення, ці хлопці можуть розповідати годинами. Олександра, Івана і двох Романів війна об'єднала. Познайомилися на реабілітації після поранень. В Олександра ампутована нога вище коліна.
Прилетіла міна прямо в окоп, взірвало і ногу там потеряв.
Іван на війні теж втратив кінцівку.
6 година ранку ми йшли міняти хлопців на позицію. Почався обстріл, почався мінометний обстріл. Ми прибігали, а були там дуже розсипано, там було якби мін.
Волинянин Рома Гримайло залишився без обох ніг.
Якби б я знав, що так станеться, я лишусь без ніг, все одно я би пішов. Я свій внесок зробив, я врятував хлопцям життя, теж не одного евакуював, і я думаю, що положив теж їх немало.
У його тезки Романа Ладики ампутовані 9 пальців на двох руках, травмовані ноги. Потрапив під обстріл, розповідає, коли їхав евакуювати побратима.
Ліва, ну, не так пострадала, чомусь от права найбільш, скажімо так. Оце один тільки палець залишився.
Наймолодший у цій компанії Іван, йому 24, він львів'янин. Про початок повномасштабної війни дізнався, каже, коли був на заробітках в Польщі.
Я 25 лютого приїхав з Польщі. Прийшов сам на воєнкомат, почалася війна, я не збирався там сидіти за кордоном.
Торік, 27 березня, Іван потрапив на Донеччину. 5 місяців був на нулі.
Я вийду на гору крутую. Я написав добровільний рапорт на перевод в піхоту. І так попав в піхоту, потім попали в населений пункт Авдіївка. Думаю, ну якщо я покладу хоча б з 10, <laughs> ну тоді я вже можу, от реально тоді я вже можу вмирати.
На фронті Іван познайомився з Романом Гримайлом. Разом служили в одній бригаді. Ромі 26. До повномасштабного вторгнення, розповідає, теж працював у Польщі.
Довгий час я обдумував своє рішення, що мені робити, тому що, ну, з однієї сторони, кидати все того, що добився своїми силами і всім, і повертатися, хоча навіть до того не планувалось вертатися в Україну. А з другої сторони, там рідні, дорогі люди.
Роман Ладика з Конотопа на Сумщині, йому 34. У стрій став, бо, каже, давав присягу служити і захищати батьківщину.
Якщо я дав присягу, то я її, ну, дотримуюсь. Як казав, я так і зробив. Нас пушечним м'ясом ніхто не посилав. Всі дуже добре думали і розуміли, якщо велике скупчення піхоти, то не треба ризикувати українськими бойцями. Офіцери казали навпаки, не вздумайте стріляти, нічого. Ну, для того, щоб ми вижили, але і далі могли виконувати свою роботу.
Олександр з Могилева-Подільського на Вінниччині до ЗСУ приєднався торік у липні, був кулеметником. Виконував бойове завдання на Херсонщині, там і отримав поранення.
Наша була задача звільнити в першу чергову це Давидів Брід, Тобто воно так і вийшло 4 жовтня, але вже без мене. <laughs> Ну, нема ноги, зробили протез. Навчуся ходити, і все буде добре.
Не опустити руки, каже Олександр, допомогла дружина, доня. Після реабілітації чоловік планує зайнятися різьбою по дереву. Іван в майбутньому хоче бути єгерем. Роман Ладика після війни, каже, вирушить у подорож.
Я люблю їздити, кататися. Маю надію, що якщо з біонічними протезами щось вийде, ще також на мотоциклі буду їздити.
А Рома Гримайло мріє швидше повернутися з лікарняного ліжка додому.
Ці хлопці мені стали просто як рідні брати.
Дух українського народу, ніякий танк, ніякий російський корабель, який вже послали, і ніякий москаль, да хоч ракета, не здатні зламати.
В один ранок ми встанемо і от скажуть перемога, все.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.